Щодня у Центрі реабілітації учасників бойових дій лікувальні процедури отримують майже 200 пацієнтів. Військовий Володимир, який отримав поранення у боях на Луганщині, займається в басейні під наглядом фізичного терапевта Олександра Корнієнка.
Ноги зігнули до живота, збільшили, розгинаємо.
Ну, як перевезає тако лівою ногою пальцями на нозі чуть-чуть ворушив і все. Зараз вже на 80 градусів ногу згинаю.
У чоловіка травмоване коліно, каже терапевт Олександр Корнієнко. Заняття у воді дають результат.
Вперед кінець, до вікна. Включай.
Його задача повністю стати повноцінним, ходити без милиць і в кінці без палиці.
У кабінеті ерготерапії відбувається заняття. Терапевтка Ірина Нижча застосовує метод суджок-терапії, що впливає на нервові закінчення. З її слів, військовий, який нині на реабілітації внаслідок поранення, отримав перелом ключиці, травму грудного м'яза.
Коли я почав в центр ходити, у мене рука взагалі не працювала. А так до ліктя вже може мозаїку скласти, бачите, вже чемпіон по складанню мозаїки.
Пацієнт може взяти предмети, користуватися вже ложкою.
Третій курс реабілітації отримує військовий Віктор Дудюк із Ковельського району. Виконує вправи для зміцнення колін і м'язів спини. Каже, відновлюється після травми унаслідок мінно-вибухового поранення.
В центрі є палати цілодобового перебування. Ми тут, хто не місцевий, є змога ночувати. Вдома сидіти, то легше не стане точно від того. Під наглядом спеціалістів, то прогрес іде.
Процедуру електростимуляції отримує Микола Саган з села Пульмо Ковельського району. Каже, отримав скерування на реабілітацію від сімейного лікаря.
Ноги розробляють все, хребта, бо в мене поранення в позвоночник був. Ми не здаємося. Українці крепкий народ.
До нас приходять пацієнти з ураженнями неврологічної, опорно-рухової системи. Відповідно, вони отримують послуги для відновлення або заміщення цих функцій.
Разом із фізичною реабілітацією пацієнти отримують психологічну підтримку, каже психотерапевт Автанділ Коходзе.
Ми розповідаємо, що ми робимо. Ми розповідаємо наші правила, конфіденційність, створюємо безпечний простір і починаємо знайомитись, щоб довіряти один одному, тому що без довіри психотерапія не відбувається.
Пропонуємо військовим, учасникам бойових дій, долучати до нашої з ним роботи його ж сім'ю. Пояснюємо сім'ї, що відбувається з людиною, яка була, да, в тій реальності, але повернулася до цієї реальності.
Потреба у реабілітації від початку повномасштабної війни постійно зростає, каже керівник Центру реабілітації учасників бойових дій Луцької територіальної громади Ігор Гнетньов.
З квітня місяця ми змушені були відкрити і ліжка для цілодобового перебування, 15 ліжок, ну, більше ми просто фізично не змогли відкрити. І кількість пацієнтів збільшилася вдвічі.
Зі слів Ігоря Гнітньова, військовослужбовців на реабілітацію приймають першочергово. Пацієнтам, які не входять у пільгові категорії, доводиться чекати черги на реабілітацію. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.